Дарія Борщ, неси мене за тисячі світанків, неси мене за тисячі світанків, за пагорби в квітучу далечінь. Душа моя втомилась від уламків тих крихт, що залишилися від мрій. Омана все, і райдуги, і зорі, душа моя зазнала самоти, та більшого немає у світі горя, ніж те, де можна втратити себе. Усе можливо, а хтось скаже доля, а я скажу, що обирать тобі. Нехай душа втомилась та без бою не стану програвать у цій війні. Я не скорюсь, усе візьму у руки, а крихти, що лишились, склею знов. І скільки б серце те моє не знало туги, не втрачена ще віра у любов. І поки є на світі віра у людей і світло душ, що темряву здолає, нехай вогонь, що ще горить в мені, зігріє кожного і тебе зігріває.